І ще одна ділянка – це от південна операційна зона, величезна, за великим рахунком, ділянка лінії бойового зіткнення. Якщо брати от від, ну, я би так взяв, від самого краю, західного краю Кінбурнської коси, вже південніше гирла Дніпра, і аж до того таки Вугледара з Павлівкою, про яку ми сьогодні згадували, то це понад пів тисячі кілометрів. І мені здається, що от окупанти зараз оцю всю величезну ділянку, да, вони її перевели в розряд, ну, таких собі допоміжних напрямків. Це, звісно, геть не означає, що війна там затихла, і між островами в заплаві від Дніпра і на лівобережжі Херсонщини, і на Токмацькому напрямку, на Новопавлівському війна триває, інколи на окремих напрямках, зокрема, як от в районі Старомайорського і Урожайного, це так званий колишній Времівський виступ, там відбуваються штурми за допомогою і бронетехніки, і піхоти, де-інде вперед лізуть винятково малі піхотні групи рашистів, так от, зокрема, біля Вербового, Малої Токмачки, Новоданилівки, поблизу руїн вже вщент знищеного Роботиного таке відбувається. Але загалом, повторюсь, от в мене складається враження особисто, що цей весь, весь шмат землі, всю цю лінію бойового зіткнення московити перекинули в розряд допоміжних. Більше от подробиць про те, яка війна нині точиться, зокрема на Оріхівсько-Токмацькому відтинку фронту, сподіваюсь, так, маю вже на прямому зв'язку один з пілотів групи «Ронін» шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади Павло на псевдо «Сєвер». Павле, вітаю вас, дуже дякую, що знайшли можливість поговорити з нами.
Слава Україні! Слава нашим захисникам та захисницям!
Героям слава. Павле, скажіть, знаю, що от ви буквально лічені, я не знаю, години, можливо, хвилини навіть, як повернулися з передових позицій, працювали всю ніч зі своєю групою. От е, вона, оця зміна за своєю насиченістю, за активністю ворога, вона була схожа на попередні чи відрізнялася?
Так, саме повернувся з передових позицій з лінії зіткнення з ворогом, де працювали не одну добу. Наша зміна пілотів – це онлайн режим моніторинг, цілодобовий моніторинг відтинку фронту роботинського виступу з метою виявлення та знищення позицій техніки та живої сили ворога. В результаті тільки за цю зміну у нас приблизно дві одиниці військової автотехніки з екіпажем та загалом не менше десяти російських військових ми відправили на концерт до Кобзона. За насиченістю роботи, що можу сказати, та ворожою активністю, минула робоча доба не особливо відрізнялася, не особливо. Разом із тим треба відмітити, що на протязі останнього тижня активізував ворог наступальні дії, посилив кількість так званих м'ясних штурмів, тобто проводить наступ виключно живою силою, що знаходить, заходять вони малими групами по дві-три особи у ранково-вечірній час.
Павле, от ви ж літаєте, ви і сам сказали, що по всьому цьому так званому токмацькому виступу, да, який утворили Сили оборони минулого року. Скажіть, а що, власне, з Роботиним? Да? Яка ситуація навколо, ну, я так розумію, вже суцільних руїн там селища?
Так, літаємо по всій смузі Токмацького напрямку. Роботино – це лише місце зараз на карті. Там за-, зараз не залишилось жодного домоволодіння, саме руїни. Селище перебуває у сірій е, зоні фронту. Ворожа сторона не покидає спроби натиску на цей, на цю ділянку та закріпитись на цій ділянці немає змоги, немає шансів. Бої за селище тривають, наші хлопці показують надзвичайні здібності.
Павле, скажіть, от відкриті мапи, ну, власне, ми послуговуємось винятково там відкритими джерелами, не маємо там доступу навіть до систем оперативної обізнаності військових. От вони свідчать про те, що от по цій лінії Чистопілля, Ільченкове, Вербове, тобто трошки південніше оцього нашого вклинення, да, е, московити ще сильніше розбудували лінію оборони. Вона там існувала і минулоріч, але от тепер складається враження, що вона навіть там не дво, а місцями де-інде три, три ешелонована. Ви ж літаєте, бачите, насправді це зараз от лінія фортеця така. І, власне, Токмак є такі відомості, що він там навіть суцільним таким муром огороджений, оточений. Наскільки це відповідає дійсності?
Ну, дивіться, так, ворог дійсно готувався до оборонних дій ще з минулорічного літнього контрнаступу та займався суто укріпленням цієї ділянки фронту. Те, що я бачу літаючи, та це противник додав багато нових споруд, побудував не одну лінію зубів драконів. І місто дійсно Токмак захищене від е, Збройних сил України, але не являється фортецею.
От, власне, я ж знаю, ви літаєте, да? Ну, я відкрию таємницю з вашого дозволу і в Токмак, і в тому числі це ж справа ваших рук, оцей уражений тепловоз чи там електровоз в самому Токмаку. Казали мені, що ви в град влучили, мало не в направляючу нібито. От в мене запитання, це, Павле, от відверто, це м, ваша майстерність, ну там ваших пілотів, ваша, чи ворожий РЕБ настільки заснув на цій ділянці?
Так, дивіться, літаємо. У досяжності наших літальних апаратів на сьогодні не тільки окупований Токмак, але про це ми ворогу говорити не будемо. Дійсно, на днях град влучили, знищили, здетонував. Минулої зміни мій екіпаж знищив одну систему залпового вогню, уразив вантажний потяг, що перевозив цистерни з паливом, розбив ворожі гаубиці та декілька одиниць легкоброньований. Е, і ворожий РЕБ не спить, скажу я вам, не спить. Просто ми навчились працювати під дією цього ребу. Працюємо командно, мож, маємо потужну е, технічну підтримку, і ці розробники не стоять на місці.
Павле, в мене ще одне запитання, знаєте, от щойно буквально виникло. Е, крайній раз, коли ми працювали на ділянці, там працювали південніше Роботиного оці ворожі е, реактивні вогнеметні системи ТОС, да, їх там кілька різновидів, Буратіно, Тосочка, там ТОС один. Е, вони зараз активно застосовуються і на харківському відтинку, але це зброя, ну, умовно кажучи, дуже середньої дистанції, яка не перевищує десять кілометрів. Зараз на вашій ділянці оці вогнеметні реактивні системи окупанти застосовують чи ні?
Так, застосовують саме в нічний час, саме коли погодні умови не дають змогу бортам підніматись, і дуже швидке реагування їхніх екіпажів, саме наведення, одна-дві хвилини, і ворог починає втікати.
Угу. Павле, дуже вам дякую, що знайшли можливість. Вибачте, можливо, не дали вам перепочити, але інформація від вас дуже корисна і цікава. Дякую. Павло на...
Я вам дякую також.
Павло на позивний «Сєвер», пілот групи Роніна шістдесят п'ятої О М Б Р. Ну, Денисе, ви все чули на власні очі. От я запитання те хочу поставити, що і Павлу, власне, про цю лінію оборони південніше Роботинського виступу, Чистопілля, Ільченкове, Вербове. В мене тут, от, знаєте, такий певний дисонанс виникає. З одної сторони, кремлівський злочинець номер один декларує вголос, що, мовляв, все Запоріжжя їм потрібно. З іншої сторони, ну, от і Павло підтвердив, що вони витрачають ресурс на фортифікацію фортифікацій, тобто укріплюють ще. Якщо це не межа бажань, да, то, ну, от в мене оцей дисонанс. Навіщо? Чи вони не вірять на декларації деклараціями, а в свої сили насправді вони не вірять, що будуть продовжувати атакувати?
Путін може Нову Зеландію заявити, що це його територія. Чому ні? Австралію, Нову Зеландію, там, він же казав, що Росія ніде не закінчиться, там щось таке він колись такий вислів йому належить.
Угу.
Але насправді ситуація така, що вони бояться, що ми там можемо прорватися, і тому вони готують і приготували майже цю місцевість, місцевість до оборони. Я, до речі, цю місцевість добре знаю, неодноразово був. Чому саме там? Тому що там вона така.
Угу.
То, що їхати з Запоріжжя в бік Василівки, хто їхав, той підтвердить, що там отака дорога вона йде.
Так.
Що буває отак от, і серпантина не серпантина, але такі повороти.
Угу. Угу.
Ну, от, через те там доволі за рахунок цієї місцевості можна організувати оборону, власне, що вони і зробили. А степ якраз за, за Токмаком починається. Тобто місто Токмак, воно невелике відносно. Е, тому вони його і укріпили таким чином, що вже за ним починається степ, і далі, в принципі, можна просуватися.
Угу.
Там одна єдина дорога, де від Токмака до Бердянська, до узбережжя, саме від Токмака. Що далі там Кримська траса йде далі на Мелітополь і до моря.
Угу.
Аж,
Ну, це якраз через Василівку та, що йде.
ну так, так. Ну там Василівка — це вузловий.
Угу. Угу.
Це такий, знаєте, вузол. І звідти можна їхати на Мелітополь, і можна їхати там, значить, далі повертати на Токмак. Тому так чи інакше це важливе місто. Тому вони побудували там, побудували там оборону і там тримаються. Я погоджуюсь з тим, що, очевидно, на цих ділянках фронту там великого наступу очікувати не варто в найближчий час, оскільки якраз вони звідти знімали війська з Херсонської області, Запорізької області, перекидали їх північніше для того, щоб діяти на півночі Харківщини, аж туди.
Угу.
Перекидати підкріплення от на ці ділянки фронту, по які ми зараз вже з вами казали, вище. Але стосовно Вугледару, повертаючись, то там, от, ми ж теж це вважаємо, що це південь України, Географічно, якщо ми...
Ну так, якраз східний фланг південної операційної зони.
Да. Стосовно, стосовно Вугледару, якраз там варто очікувати їхніх рухів. То, до речі, про це я казав пан Андрющенко свого часу, коли його там було повідомлення, що готуються до наступальних дій.
Угу, угу.
То, очевидно, саме це він не мав на увазі, Вугледар. Роботине, Времівський виступ, так званий, який ми ліквідували, то, очевидно, буде спрямовано на те, щоб просто повернути позиції, які вони втратили перед нашим наступом минулого року.